Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот дев'яностий день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Кількість загиблих через удар армії Р Ф по Грозі на Харківщині зросла до п'ятдесяти двох людей, повідомив керівник О В А Синєгубов. Одна людина померла у лікарні. На місці обстрілу люди приносять квіти, там лежать дитячі іграшки і, за словами кореспондента Радіо Свободи, зранку в селі було чутно вибухи розриву касетних боєприпасів. Після закінчення тривоги рятувальники продовжили розбирати залишки зруйнованої будівлі. По Грозі могли вдарити, бо думали, що там українські військові, це говорить прокуратура. Таку версію, зокрема, озвучив Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Він заявив, що для атаки російської армія використовувала дорогу і точну ракету. Цитата. «Виходячи з мотивів удару, які наразі невідомі, можливо, дійсно було наведення кимось із місцевих, оскільки росіяни вважали, що будуть військові на цих похованнях і поминках загиблого військового. Але там були лише цивільні, і це здебільшого жінки», заявив речник в ефірі Радіо Свобода. У ніч проти шостого жовтня сили повітряної оборони знищили двадцять п'ять шахедів із тридцяти трьох, якими армія Р Ф атакувала Україну. Збиття шахедів зафіксували і над Житомирщиною. Про це зранку повідомили в повітряних силах. Більше ж інформації поки немає. Загалом тривогу на Житомирщині шостого жовтня оголосили о третій десять ночі і тривала вона тридцять сім хвилин. А вже вранці армія Р Ф вдарила по центру Харкова. Відомо про двох загиблих та двадцять вісім поранені, і це повідомили в Ем Ве Ес. Хлопчику, якого знайшли під завалами в Харкові, було лише десять років, повідомив керівник О В А Синєгубов. Інша загибла жінка була його бабусею. Гучно було і на анексованій території України. Зокрема, безпілотники атакували тимчасово захоплений Севастополь, а також Курську і Білгородську область Російської Федерації, повідомляє місцева влада. От яких втрат ще зазнала Росія у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько шістсот двадцять російських загарбників. Зменшилася і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять три артилерійських систем росіян, двадцять танків, тридцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два Ер Ес Зе Ве, тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шосте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят одну тисячу дев'яносто окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі сімсот сімдесят сім танків та дев'ять тисяч вісімдесят дві броньовані машини. Наші оборонці відмінусували шість тисяч шістсот шістдесят шість артилерійських систем загарбників. На вісімсот шість одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч п'ятнадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч сто п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
А далі матеріал про вдосконалення навичків пілотування дронів «Тарас Бомбер» сорок третьої окремої механізованої бригадою «Небесна Мара». Мобільна група складається із командира, пілота і інженера. Розвідка надає координати цілей, а військовослужбовці готують дрони та доставляють боєприпаси на ворожі позиції. Всі деталі з місця розповідає військове телебачення.
Екіпажі безпілотних авіаційних комплексів сорок третьої окремої механізованої бригади «Небесна Мара» вдосконалюють навички пілотування дронів «Тарас Бомбер». У хлопців за плечима чимало знищеної військової техніки та об'єктів ворога.
Тобто зазвичай працює три людини: це командир екіпажу, пілот і інженер. Е, Плюс може бути водій. Е, Загалом е, командир екіпажу, він як менеджер керує всіма процесами, плюс е, ш- як в ролі штурмана виступає. Е, Пілот якби вже знаходиться в окулярах з джойстиком.
Алгоритм бойової роботи простий. Екіпаж отримує координати цілей від розвідки. Інженер групи готує та прикріплює боєприпас. Оператор безпілотника доставляє снаряд на ворожі позиції.
Знаходять е, ворога наші розвідники. Вони літають на мавіках, шукають підходящі цілі нам. Зазвичай це або піхота ворожа, або їхні бліндажі, або, звісно, їхня техніка. Це саме, саме вкусне.
Військові мають як Б П Л А вітчизняного виробництва «Тарас Бомбер», так і закордонні F P V-дрони «Камікадзе». Боєприпаси до них споряджають відповідно до завдань і дальності цілі. Підрозділи бойових Б П Л А використовують безпілотні літальні апарати для розвідки та знищення ворога. Українські військові з допомогою F P V-дронів завдають ударів до п'ятнадцяти кілометрів. Максимальна вага вибухівки, що може нести дрон, становить півтора кілограма. Хлопці щоденно наближають перемогу, знищуючи окупантів.
І ще одна зрадниця на території Житомирщини. Ес бе у викрила жительку Коростеня із антиукраїнською пропагандою, прославляла кадирівців і схвалювала зачистку України. Це жителька Коростеня, і вона працює в одній із місцевих лікарень. Всі деталі нам розповіла речниця Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк. Далі їй слово.
За даними досудового слідства, жінка поширювала ключові меседжі кремлівської дезінформації на власній сторінці. Розміщений контент виправдовував російську агресію щодо нашої держави намірами так званого очищення від бандерівщини і нацистських формувань. При цьому в дописах вихвалялися геройські якості самих окупантів, непобідімих кадирівців та вежливих ребят, які, на думку дописувачки, не можуть нікого образити і найближчим часом доведуть до логічного завершення звільнення. Натомість українських захисників позиціонували як шайтанів та раділи з їх калібровки внаслідок ворожих ударів. Ініційоване С Б У експертне дослідження підтвердило, що поширені фігуранткою матеріали виправдовують агресію Російської Федерації проти України і прославляють окупантів. Під час проведених слідчих дій у помешканні жінки співробітники спецслужби вилучили мобільний телефон із доказами розміщення нею деструктивних дописів. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру. Досудове розслідування наразі завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
І у Житомирі тривають останні приготування до початку опалювального сезону. Про це повідомляє комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго». Далі цитата. Підготовка жилих будинків та установ бюджетної сфери майже завершена. Наразі дев'яносто п'ять відсотків живих будинків успішно пройшли дві обов'язкових перевірки теплової інспекції Ж Т К. В сімдесяти відсотків багатоквартирних будинків система вже заповнена теплоносієм. Всі тридцять вісім дошкільних навчальних закладів, двадцять вісім закладів загальної середньої освіти і заклади позашкільної освіти, а також вісімнадцять медичних установ пройшли перевірки і готові до пуску тепла. Житомиртеплокомуненерго забезпечене номінаціями на газ та електрику на жовтень. І днями завершуємо ремонтні роботи і чекаємо на рішення міськвиконкому щодо початку опалювального сезону, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що Теплокомуненерго продовжує роботу зі зменшення рівню заборгованості населення перед Ж Т К.
Загальний борг станом на кінець вересня становив понад двісті сорок три мільйони гривень. І ще трохи про комунальне. Якість води у Житомирі. На неї завжди скаржаться. А от чи зараз задовільняє вона житомирян, дізнавалася Іванка Сивак.
З червня місяця мешканці Житомира скаржились на те, що з кранів тече вода з болотним запахом. Житомирводоканал пояснив це сезонним цвітінням водоростей в місцях її забору, а також переконував, що ця вода відповідає діючим санітарним нормам. Після перевірки санепідемстанція виявила значні порушення і зобов'язала їх ліквідувати. Також Житомирводоканал отримав припис з вимогою якнайшвидше забезпечити місцевих жителів якісною питною водою. З того часу пройшло майже п'ять місяців, тому ми вирішили запитати житомирян, як вони оцінюють якість води та чи змінилась вона за цей час.
По чуткам, по слухам, якість води не дуже в крані. Але чи змінилась вона насправді, я поки не знаю.
<laughs> Ніяк. Просто-напросто я навіть її не п'ю.
А чи змінилась ця якість за останній час? Чи погіршилась, чи покращилась?
Не змінилась, ні не погіршилась, ні не покращилась. По крайній мере, у мене вдома.
Не, не знаю. Ну, мыться можно. <laughs> Пить нет, наверно. Не в курсе, не пью.
На мою думку, дуже погана якість. Дуже погана.
А чи змінилась вона за останній час? Можливо, хоч трішки?
У гіршу сторону, на мою думку.
Тобто її пити не можна?
Пити ні в якому разі.
А для побутових потреб?
Згодиться.
А хіба її можна оцінювати? Це ж не вода, це р- р- щось ржаве, неїстівне, не- непитне. Це жах. А гроші, які вони з нас деруть, це неподобство. Взагалі когось за це треба наказувати.
Раніше я жила на, біля водоканалу, якість води була жахлива. Дійсно була жахлива, з крану текла коричнева вода. Просто включаєш кран, тобто ми водою користувалися лише для того, щоб там помити посуду ось в таких засобах. А приїхали в нову будову, то вода покращилась. Ну, на мою думку, вода чиста тече, да, і можна навіть, казали попередні власники, що вони користувалися, навіть її пили. Тому не знаю, як вони так роблять, що там така вода, а тут така.
Якість не задовільна, тому що в нас в Україні, тим більше в, нашій, в нашому Житомирі, найвища ціна за воду. А вода ніяка. Може, причина в тому, що труби, може, вони там і показники на виході, на вході добрі, а неможливо пити.
Ми п'ємо, покупаємо. І беремо, у нас біля дому поставлена ця будка, і там купляємо. А цю їсти варимо там чи миємо.
А чи змінилася якість води за останній час?
Я не знаю, я не пробую цю з крану, я, я її не п'ю і не знаю, як вона змінилася. Ну, другий раз десь буває, що, мабуть, поломка чи що, то буває така чорна йде, ну так більш-менш.
Ну, как бы мы ее не пьем.
А для побутових потреб?
Ну, моем посуду.
За останній час якість вона покращилась чи погіршилась?
Да, ну, часто бывает такое, что она желтая.
Ми їздимо на джерело і набираємо джерельну. Ну, а ця, що з крану, то така технічна більше.
Паршиво. Що ще сказати? Більш нема слов.
Її можна? Її можна пити?
Не можна її навіть вживати, ви що? О чому ви говорите?
Якась вона і вонюча буває, і темна така, то.
Ви її використовуєте для технічних потреб?
Ну, тільки що, помитися, да і все.
Нормальна вода.
Її пити можна?
Можна.
Так. І для побутових потреб, а в нас за останній час е, якість покращилась чи погіршилась?
Мені кажеться, що да, в лучшу сторону вода лучше стала. Пить можна.
І вперше від початку повномасштабного вторгнення у Житомирі комунальне підприємство «Аптека номер сто двадцять сім» почала працювати цілодобово. Про це повідомляє Житомирська міська рада. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року аптека не працювала вночі. Однак, враховуючи сезонність захворювань, зріс попит на жарознижуючі та знеболюючі препарати. Тому аптека номер сто двадцять сім розпочала роботу у цілодобовому режимі. Якщо ваш випадок невідкладний і припав на комендантську годину, то не забувайте посвідчення особи, йдеться в повідомленні Житомирської міської ради. Ми нагадуємо, аптека знаходиться на Майдані Соборному. Звягельська поліція розслідує Д Т П за участі п'ятнадцятирічного мотоцикліста. Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятого жовтня близько четвертої години вечора у селищі Мар'янівці Довбиської громади, і попередньо п'ятнадцятирічний житель цього селища, керуючись мотоциклом, не впорався з керуванням і в'їхав на узбіччя та впав на проїжджу частину. У результаті хлопець отримав травми та був доставлений до приймального відділення Баранівської лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, а це порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту особам, які керують транспортним засобом, Кримінального кодексу України. В Житомирі в обласній клінічній лікарні імені Горбачевського вперше провели відразу дві електрофізіологічні операції з видалення порушень ритму серця. Про це повідомив В О голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма. І далі цитата. Сьогодні відбулася надзвичайно важлива подія для медицини Житомирщини. В обласній клінічній лікарні імені Горбачевського вперше провели відразу дві електрофізіологічні операції з видалення порушень ритму серця.
Лікарі провели кріоабляцію та радіочастотну абляцію тахікардії. Унікальні втручання в серці здійснили кардіохірург кардіологічного відділення обласної клінічної лікарні Горбачевського Микола Кушнір та професор і завідувач відділу аритмії Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Валерій Залевський. Варто зазначити, що ці високотехнологічні операції були виконані завдяки придбаному електрофізіологічному обладнанню, на яке були виділені бюджетні кошти. Подібне сучасне обладнання є лише в чотирьох обласних центрах України. Переконаний, що створення цієї електрофізіологічної лабораторії на базі обласної клінічної лікарні допоможе пацієнтам Житомирщини отримати ефективне лікування серцевих захворювань та продовжити життя, повідомив Володимир Ширма. І сьогодні, шостого жовтня, в Україну повернули тіла шістдесяти чотирьох полеглих захисників. Їх передадуть правоохоронцям та судмедекспертам для встановлення осіб загиблих. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Цитата. «Сьогодні за результатами проведення репараційних заходів українській стороні вдалося повернути на підконтрольну уряду України територію тіла, а також останки шістдесяти чотирьох загиблих померлих оборонців України, йдеться в повідомленні. І завершуємо хвилиною мовчання. Минулої неділі о дев'ятій ранку всі ми на хвилину зупинилися і замовкли, аби віддати шану всім полеглим воїнам України. Сьогодні я прошу також на хвилину зупинитися і вшанувати полеглих захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаймо, ми зупинилися лише на хвилину, а їх життя тепер зупинені назавжди. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю нам тихих і спокійних вихідних, а ми з вами побачимося вже наступного тижня. Слава Україні! Героям слава! У суботу, сьомого жовтня, максимальна температура в день плюс вісімнадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря шістдесят відсотків, вітер північно-східний два і п'ять метрів за секунду. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, вранці йтиме дощ, удень та ввечері опадів не очікується.